У чому полягає сенс життя людини? Це питання, яке штовхало мене до Бога і привело мене до Бога. Але коли я відкрив Біблію і почав глибше занурюватися в це питання, то зрозумів, що відповідь на це питання, воно не таке просте. Біблія говорить, що сенс життя людини полягає в тому, щоб жити для того, щоб виявляти або проявляти Божу славу. Щоб Божа слава, Божа краса проявлялася через життя людини. І це повинна бути основна ціль життя людини. В чому складність цієї відповіді? Ну, по-перше, її можна дуже релігійно сприймати. Все для Божої слави, хай буде Богу слава. І це така релігійна теорія, якою серце не може жити. По-друге, з'являється підозра. А чому Бог так хоче, щоб всі люди жили задля Його слави? Ну, і ми такі думаємо, може в нього занижена самооцінка, і ми всі створені, щоб якось підвищувати цю самооцінку. Або може він такий гордий, що він хоче, щоб всі якось присмикались перед ним і постійно говорили, який ти великий і славний. Або може це егоїзм говорить. Я в центрі всього, і всі повинні тільки мені все це говорити і жити тільки мною. А чому ми так думаємо? Чому така підозра виникає? Тому що ми дивимось на це таким людським і гріховним оком, гріховним таким аналізом аналізуємо це. Бо все, що навкруги нас, воно от приблизно таке. Світ, в якому ми живемо, дуже егоїстичний, дуже гріховний, дуже гордий, дуже якийсь зламаний і потребує, хоче інших використовувати для себе. Люди так живуть. І тому ми таким поглядом дивимося на Бога, і нам здається, ну, що це якась дивна річ, чому це Бог таку ціль нам ставить. І для того, щоб краще це зрозуміти, я хочу вам розказати одну притчу, одну історію. Уявіть собі, що ви живете в світі, от в нашому світі, але в якому немає кольорів. Таке все чорно-біле, і навіть те, що біле, воно не біле, воно таке грязно-сіре. Ви живете в світі, уявіть це, в грязно-сірому і чорному світі. Люди такі замурзані, грязні, вони намагаються просто якось виживати. Таке середньовіччя в самому поганому сенсі. Уявіть собі ще більше. Все, що навкруги, немає кольорів, да, і ще немає смаку. Щоб ви не їли, воно на смак однакове, прісне, нецікаве. І більше того, люди не насолоджуються ні спілкуванням, ні сімейним якимось станом. Вони просто тянуть оцю лямку такого брудного, замурзаного, несмачного життя.
Це треба уявити, це дуже важливо. І от що відбувається. Ви <clears throat> знайшли кристал. Якось він потрапив в ваше життя, якось надприродньо він з'явився там. І він якось впливає на вас, що ви почали бачити кольори. Ви дивитесь на схід сонця, і ви уявіть собі, як ви захоплені. Ви просто неймовірно захоплені цією красою. Ви дивитесь на захід сонця, і ви це не можете просто такі емоції, такий адреналін, таке щастя, таке переживання, що ви ніколи такого не переживали. Ви не знали, що могло бути настільки надприроднє якесь небесне існування. Ви захоплені цим, ви дивитесь на гори. Ви більше того, ви збираєтесь на гори, щоб побачити з гори ліса, поля, різну красу. Ви помічаєте тварини, яких ви раніше не бачили. Чомусь не було тварин. І ви помічаєте в океанах тварини, в лісах, на полях. Ви починаєте чути, як вони співають. Ви не чули раніше. Вони просто відкривали дзьоба, і це нічого не було. І тут ви чуєте всю цю красу, і вона вас переповнює, і ви настільки насолоджуєтеся. Ви їсте помідор і вперше відчуваєте його смак, або арбуз, кавун, або ще щось. І це просто вас захоплює. І більше того, в сім'ї такі стосунки, що ви насолоджуєтеся своїми близькими, спілкуванням з ними, якоюсь сумісною роботою або просто відпочинком з сім'єю, з іншими людьми. Тобто ваш світ просто неймовірний. Це те, що ви пережили. І все це зробив оцей кристал. Він відкрив вам славу цього світу, в якому ви живете. І він відкрив цю славу, і ви сфокусувалися на цій славі, на славі цього світу, в якому ви живете. Ви дивитесь цю славу, цей світ, ви його вивчаєте, і за кожним рогом, поворотом ви знаходите щось нове, неймовірне, захопливе, смачне, цікаве. І ви переживаєте цю насолоду, і ви кажете, цей світ просто неймовірний. Ви прославляєте цей світ. І далі ви розумієте, слухай, але ж всі інші люди продовжують бачити цей світ несмачним, таким сіро-чорним, брудним і так далі. Вони живуть в цих норах, тому що навіщо на гори збиратися, навіщо подорожувати, навіщо щось там нове на смак попробувати, немає ніякого сенсу. Все, що вони пробували, все було однаково, і вони живуть в таких маленьких своїх брудних, маленьких нецікавих світах і так проводять своє життя. І ви розумієте, ви повинні відділяти частину кристала, це можна відділяти, не втрачайте цей кристал для вас, і передавати іншим людям. Ви приходите і ви їм кажете, якщо ви приймете цей кристал, Якщо ви якось до себе його притулите, все ваше життя зміниться. Вони кажуть, та ну якийсь бред, що ти розказуєш, ти молодий ще, я вже життя прожив, я знаю, що це таке. Але ви вмовляєте людей, вони помічають, що ви змінились дуже сильно. Вони помічають, що ви переживаєте якусь таку радість і насолоду, і оптимізм, і бадьорість, і довготерпіння, збираючись на ці гори. І у вас якась мотивація бачити щось там в цьому світі, що їм невідомо, і ділитися цим з іншими людьми. І ви присвячуєте себе, щоб дійсно, щоб люди побачили цю славу. І ви бачите, як це відбувається, і ви їх надихаєте. Йдіть далі, діліться з іншими людьми, щоб мільярди людей побачили цю красу. Дивіться, що відбувається в цій історії. Є слава світу, в якому люди живуть. Але вона для них прихована, вони її не бачать. Є кристал, який відкриває їхні очі, їхні смаки, їхнє серце, душу, включає всю цю насолоду. Вони фокусуються не на собі, а на красі цього світу. Вони прославляють цей світ, вони діляться цією славою з іншими, але вони насолоджуються цією красою і насолоджуються, коли ця краса преображає інших людей, захоплює інших людей. Оця притча, вона якраз про сенс життя. Коли ми живемо, коли ми для себе відкриваємо Божу славу, Божу красу в ньому самому, в Ісусі Христі, і в світі, який Він створив, в цьому світі Його краса. І ви бачите, треба відкривати цю красу більше і більше, красу Його характеру, красу Ісуса Христа, красу Божого Слова, красу Його дій на землі, красу творива, в якому ми живемо. Ви всьому цьому знаходите насолоду і радість. Тобто, Бог хоче, щоб ми жили задля Його слави, виявляючи Його славу для себе і для інших, для того, по-перше, щоб правда сяяла, Він дійсно такий. По-друге, ми в цьому знайдемо красу, насолоду і знайдемо те, для чого ми були створені. Ми були створені не для сіро-чорного, брудного, замурзаного, нікчемного життя. Ми були створені, щоб бачити неймовірні речі і жити неймовірними речами. І, тобто, прославляти Бога – це не питання Божого егоїзму або слабкості, це питання Божої любові. Він хоче поділитися з нами своєю славою, баченням цієї слави, бо вона нас ставить на своє місце, вона нам, наше призначення, для якого ми створені, воно активує в нас, і воно приносить нам щастя, і воно дає нам мотивацію бігти, жити до останнього подиху в житті тут на землі, і потім жити цією славою вічності, і передавати її іншим людям.
Тому жити задля Божої слави – це і є сенс існування людини. Цим треба жити, але треба перемогти оці перепони, які нам наше гріховне око і навіть сатана, і цей світ нав'язують. І кажуть, навіщо цим жити? Це якийсь фанатизм, який тебе обмежує, ти там просто як щось, сектант якийсь. Слава, слава Богу, щось це якийсь, щось бред якийсь. Ні, це треба перемогти, щоб цим жити. І ще одну річ скажу. Оцей кристал в цій притчі – це Ісус Христос. Це Євангеліє, яка відкриває нам Христа. Через Христа, через Євангелію, через цю інформацію, як я можу врятувати свою душу від гріха, як я можу бути спасенним, народженим згори, стати дійсно Божим і отримати вічне існування з Богом в цій славі. Оце Євангеліє, в центрі якої Христос, вона нас трансформує, і нею ми повинні ділитися з іншими людьми. Вони повинні бачити наше щастя в Євангелії, в Христі, в Бозі, в Його славі. І ми повинні розказувати, чому ми щасливі і що їм треба оце пережити, щоб вони жили іншим життям. Таким чином, сенс існування людини – це сам Бог. Це його краса, це його слава. І це його місія, його робота по спасінню інших людей, щоб і вони далі жили цією славою і передавали її іншим. Я дуже радію, що християнство не робить тебе сектантом, обмеженим і просто якимось таким фанатичним, але воно дійсно дає відповідь на глибинні питання нашого серця, нашого буття, існування окремих людей, сімей, цілих суспільств і всього людства. Так що давайте жити Богом, давайте жити Його славою, давайте її відкривати, да так, щоб насолоджуватися нею, бути захопленим і бажати ділитися цим кристалом з іншими людьми. Я в цьому щасливий і щасливий поділитися зараз з вами, розказуючи це, навіть якщо б я це відео не виставив, я пережив тут 10-11 хвилин щастя, що в мене є така відповідь і є така краса, яка мене очікує, яка мені відкрита, але ще більше відкриттів мене очікує до останнього подуху на цій планеті і в вічності також. Так що живіть для Божої слави.